Настав час гороскопів. Давайте заглянемо в дві тисячі двадцять шостий рік. Рік вогняного коня. І подивимось, що очікує кожного із нас і що взагалі чекає світ. двадцять шостий рік. Пекельний кінь. Так, він саме пекельний. Чому його так побоюються? Особливо в Китаї. Ви знаєте, що в Китаї дітей, народжених в рік вогняного коня, ще на початку двадцятого століття залишали просто неба і не брали в родину, залишали на узбіччях. Дівчинка, яка народилась в такий рік, не мала зовсім шансів вийти заміж. Її не брали за дружину, тому що боялись, що вона має дуже складний характер і приносить за собою руйнування, складності, з нею неможливо договоритись, і вона не може бути покірною слухняною дружиною. Чоловіки так само мали такий же складний характер. Да, пекельний кінь то про тиранію. Про тиранію і про руйнацію. Але без цього вогня неможливо почати ні нову еру, ні нову епоху. Що ж до нас, українців, що нам до того коня? Ми зараз подивимось східний гороскоп, але ми маємо свій, слов'янський. І якщо чесно, то за нашим шістнадцятирічним колом із тварин двадцять шостий рік буде роком вовка. А вовк з'їдає того самого пекельного коня. Навіть не вовка, а якщо точніше, то рік за слов'янським гороскопом називається рік причаївшогося люта. Лют. Розумієте, про що це? Але з пекельним конем, з вогняним конем, якого ми будемо зараз розглядати для кожної тваринки за дванадцятирічним зодіакальним колом, є дещо спільне. Спільне саме те, що вовк і кінь будуть дуже впливати на політичну обстановку, на владу. Це рік про владу, про зміну влади, про зміну головних постулатів, про зміну того, що роками трималось і було наче закон чи панацея. Цьому прийшов кінець. Кінець багатьом тим законам, постулатам, і до чого ми звикли, і до чого не звикли, він уже зовсім близький. Важко буде створювати і складати щось нове, але це буде неминучим. Рекомендації для нас вміти швидко змінюватись, пристосовуватись. Хто швидко буде вловлювати зміни, буде їх приймати, а не змагатися з ними, у того буде стопроцентний успіх. Тому візьміть це до уваги. А зараз давайте пройдемось по колу і дізнаємось, що очікувати кожному з нас. Поїхали!
Рік дві тисячі двадцять шостий. Головна тема – політика, політичні події, невдалі політичні рішення, економічна криза і напруга. Також втрати і зміни в ешелонах влади. Крім того, пори року поміняються місцями. Коли було прохолодно, стане тепло, а коли було тепло, буде прохолодно. І так, що очікує пацюка? Поїхали. Пацюк повинен ретельно підготуватись до наступаючого року, підстрахуватись фінансово, морально, зберегти свій бюджет. А головне, будь ласочка, не ризикуйте в дві тисячі двадцять шостому. Бик. Нові порядки. Нові порядки, зміни. Щось буде змінюватися, а бик не готовий до цього. Він е, любить стояти на своєму, на своїх копитах і до змін не готовий. Можуть бути складності у стосунках, але, бички, будьте трішечки м'якшими, і все буде добре. Тигр. Тигра очікує добрий рік. У нього можливі зміни в кар'єрі, він буде подорожувати, потрапить в екзотичні місця і має всі шанси на успіх. Користуйтесь, тигренята. Кіт, котик або кроленя. Кролику буде важкувато, але він не повинен відмовлятися від допомоги, від допомоги друзів. Друзі допоможуть йому вирішувати проблему, різні проблеми. Приймайте, будь ласка, всю турботу, особливо від близьких, і будьте ближче до своїх рідних. Дракон. У дракона все добре, все піде вгору, можливо, підвищення по роботі, збільшення зарплатні, відносини і кар'єра будуть розвиватися стрімко і добре, навіть якщо вам буде здаватися, що щось не так. Знайте, що все це приведе до покращення вашої ситуації. Ви можете зустріти важливих людей і отримати додаткові можливості. Змія. Рік суперництва. Молоді колеги і підростаючі покоління наступають на п'яти. Бійтесь заздрості, вона може зруйнувати ваші плани і е, заважати вашому успіху. Використовуйте дипломатію та мудрість, і перемога буде з, за вами, якщо ви будете наполегливі. Кінь.
Кінь. Рік коня для самого коня принесе багато змін, може бути дуже насиченим. Е, у вас може відкритися пошук нового, нового напрямку, нових ідей, можливий переїзд, нова робота, новий дім. І е, якщо у вас почнуться такі зміни, вам треба буде кудись з'їжджати, то вибирайте своїми напрямками північний схід і північний захід. Овечка. Для кози добрий рік. Кращі зміни, зміни на краще. Ви зможете втілити свої коштовні мрії. Всі події року будуть зі сприятливими наслідками. Мавпа. Рік знайомств, нових людей, нових товаришів. У вас будуть, взагалі у вас зміниться коло спілкування. А тих, хто самотній, влітку чекає приємна зустріч, можливо, з вашим партнером всього життя. А також ви отримаєте перспективи в бізнесі і в кар'єрі. Півні. Півні мають завжди зайві амбіції, і в цьому році теж. Ви будете трішечки зухвалі, стримуйте себе, тому що ви завдяки своїй зухвалісті, за своїм, завдяки своїм амбіціям отримаєте проблеми в стосунках і в спілкуванні. Це потягне за собою проблеми в роботі, якісь напружені моменти, які вам не сподобаються. Собака. Собака отримає задоволення, багато сюрпризів, можливий теж переїзд, подорожі, нова робота, нові відносини. Всі зміни підуть на краще. Собаки, готуйтесь, рік чудовий. Для кабанів, для наших свинок весь рік буде під девізом «Мої близькі, рідні», підтримка родичів, поміч саме жінок з роду. Але подій буде однаково, п'ятдесят на п'ятдесят хороших і поганих. Наполегливо досягайте чогось, проявляйте терпіння, і тоді буде вам щастя. Доброго нового року! До зустрічі! Слідкуйте за нашими постами і описами наших зіркових карт.
Я вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком і нагадую, що насправді рік вогняного коня починається в лютому. Слідкуйте за нашими прогнозами і корекціями зіркової карти літаючих зірок. До зустрічі! Свята!